Думаю, ви всі чули про альфа-поінти на біржі Binance. Таку промоакцію, де потрібно було торгувати на біржі, отримувати за це поінти, які потім можна було поміняти на якийсь дроп і продати його. Я не знімав про це відео, але теж брав участь, теж таскав з собою телефони, не дивлячись на те, де я був, чи там десь в Буковелі, чи на якійсь тусовці, я з собою брав телефони, тому що кожного вечора потрібно було там наклацати деякий об'єм. Так от, менше з тим, до речі, не менше з тим, тема з альфа-поінтами на Binance досі працює, досі можна робити, але сьогодні я вам розкажу про трохи цікавішу штуку, а конкретно альфа-поінти на біржі Gate. Та біржа Gate повністю злизала цю систему, зробила копію один в один, і так як ще не було якогось масового шилу по пабліках, там по Ютубі, ми можемо зайти сьогодні і винести якусь звідти ще котлету. Власне, про це я розповім в сьогоднішньому відео. Але перед тим, як ми перейдемо до теми, я рекомендую підписатись на мій телеграм-канал, тому що всі апдейти будуть спочатку там, а тоді вже на Ютубі. Посилання буде в описі під цим відео. Отож, для початку нам потрібно мати аккаунт на біржі Gate. Якщо у вас досі його немає, можете зареєструвати за моїм посиланням, буде в описі під цим відео. Так ви отримаєте знижку 20% на торгові комісії, а конкретно тут вона буде дуже значущою і дуже допоможе вам. Після того, як ви зареєстрували аккаунт, потрібно буде завантажити додаток на ваш смартфон, тому що ці альфа-поінти доступні лише в додатку. Ось я закинув на баланс $300, щоб показати наочно всі дії, щоб вам було найлегше зрозуміти, ви могли повторити і так само заробити. Дивіться, тут вгорі є ось така штука, ми натискаємо на розділ «Більше» і шукаємо тут альфа-поінти. Ось конкретно цей пункт. Якщо у вас його немає, спробуйте видалити додаток і встановити його заново, або просто оновити до останньої версії, тому що ці альфа-поінти якраз таки з'явилися в останній версії. І ось тут ми бачимо кількість ваших поінтів, і знизу ми можемо подивитися, за що їх дадуть. Тут дають за 2. За 2. <laughs> Коротше, перше, за бали активів, скільки грошей ви триматимете на біржі, скільки альфа-поінтів ви лутатиме. Я рекомендую закидати $100, ну, типу більше $100, і тоді вже отримувати 1 бал. Ось ми бачимо, що за баланс від 100 до 1000 доларів будете отримувати 1 бал, від 1000 до 10 2 бали і так далі. Найоптимальніше буде закинути десь 200-150 доларів, ними торгувати, ними тримати. Тепер про торги. Так само, залежно від того, який об'єм торгів ви зробите, ви отримаєте від цього теж певну кількість поінтів. Дивіться, найоптимальнішим об'ємом є 250 доларів. Що враховується в об'єм? Враховується лише покупка. Тобто вам потрібно купити там на 260 доларів і продати. Це не буде вважатися як 520, це буде вважатись 260, тому що враховується лише покупка, як я вже сказав. На об'єм 256 доларів піде приблизно 5 доларів комісії. Але якщо ви зареєструєтесь за посиланням, то вам буде 4, і реально воно дуже економитиме на дистанції кошти. Отож, що ми робимо далі? Я розповів про умови, розповів, як отримувати поінти. До речі, після того, як ви заробите поінти, ось тут є вкладка наступна Alpha Airdrop, і отут ви вже їх обмінюватимете на гроші. Ось було вже 5 дропів, і тут ми можемо бачити мінімальний поріг. Тобто спочатку вам потрібно буде назбирати оці поінти, а вже коли ви накопичите певну кількість, тоді їх можна буде починати обмінювати, і за кожен дроп, який ви отримаєте, У вас буде списуватись певна кількість. От ми бачимо там другий дроп, мінімальний поріг був 65 поінтів, і після того, як ви забрали цей дроп, у вас мінусувалося б 10. А вже останній дроп, який якраз таки сьогодні, мінімальний поріг вже 100 поінтів і списує 15. В принципі, так було і на Binance десь з самого початку. І давайте порахуємо. Якщо ви робитимете так, як я сказав, типу триматимете 150 доларів на біржі і робитимете об'єм 250 доларів, і всього ви отримаєте за 15 днів 135 поінтів. І навіть якщо мінімальний поріг буде 100 балів і за кожен дроп списуватиметься 15 доларів, ви зможете забрати як мінімум два дропи, десь по 40-60 доларів, і ви вже повністю окупите свої витрати, плюс отримаєте зверху. Тому що на комісії на такий об'єм за 15 днів піде приблизно там 5,2 долари в день, але разом з моєю знижкою, якщо ви зареєструєтесь посиланням, це буде мінус 20%. Виходить, ви витрачатимете по 4 долари в день, помножити на 15, це 62 долари. Ви витратите 62 долари за 15 днів, за 2 тижні, але дроп, ну там буде 80-100. Це вже плюс, ви робите декілька аккаунтів, ви лутаєте з кожного аккаунта профіт. Давайте зараз я покажу, як це робити. Ми відкриваємо головну сторінку, гортаємо донизу і бачимо, що тут є розділ Альфа. Рекомендую вам торгувати тими токенами, які знаходяться в топі по об'єму. Ось тут можна відсортувати від збільшення до зменшення. І топовий токен у нас це Трамп. Ми натискаємо на нього, натискаємо торгувати, приймаємо ці всі умови. Рекомендую брати лімітки. Хоча можна і по ринку, тут воно не сильно впливає. Отож, купуємо на 260 доларів. Та рекомендую вам брати з запасом, щоб таки точно воно зарахувало цей об'єм. Ми купуємо токен, зараз воно заповнить цей ордер. І тоді беремо і відразу продаємо. Як бачите, я витратив 4,5 долари конкретно за цей трейд, тому що в мене відразу на балансі було 300 доларів. Я думаю, все зрозуміло, нічого пояснювати більше не потрібно. Якщо у вас ще залишились якісь запитання, ви можете задати їх в нашому чаті. Посилання так само залишу в описі під відео, або можете перейти за цим QR-кодом. Напишіть там свою проблему, і я або хтось з інших учасників допоможуть її вирішити. З вами був нікейл, на зв'язку.